Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 2 жовтня 2023 року. Визначити заставу у розмірі 300 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає 805 тисяч 200 гривень. Різниця з врахуванням раніше сплаченої суми застави 7.08.2023 року може бути внесена як самим підозрюваним.
Слідче управління Головного управління Національної поліції в Житомирській області проводить досудове розслідування дорожньо-транспортної пригоди, що сталася 3 серпня. Тоді було травмовано 16-річного жителя Коростишева. Водій покинув місце події. У ході слідчих дій було встановлено, що чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Тому 11 серпня йому було повідомлено про підозру у скоєнні низки кримінальних правопорушень, у тому числі щодо залишення травмованого у небезпеці. 17 серпня апеляційним судом Житомирської області фігуранту обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 300 прожиткових мінімумів, що становить понад 800 тисяч гривень. Триває досудове розслідування.